Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про дуже цікаве повідомлення з Польщі, а саме від міністра закордонних справ, який, і це повідомлення, на мою думку, дає надію українцям, що Європа за якийсь час, можливо, перестане просто ховатися за, скажімо так, за українцями і також допоможе боротися з ворогом. Є такий варіант, давайте розбиратися. Я, на мою думку, це важливо для всіх українців, які проживають як в Україні, так і в Польщі, так і в інших країн Європейського Союзу. Тож дивіться, будь ласка, відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал і давайте починати. Слова президента Франції Еммануеля Макрона про те, що не можна виключати направлення союзницьких військ до України, є слушним. Проте Польща не відкриватиме свої карти в питанні можливого відправлення своїх військ в Україну. Про це в інтерв'ю бі бі сі заявив е, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. І е, на запитання, наскільки Росія становить пряму загрозу для Польщі, е, власне, Сікорський відповів, що не думає, що Путін проявить таку необачність і нападе на країну-члена НАТО. Проте, в свою чергу, Сікорський також і не виключає такого варіанту, бо е, Путін був нерозсудливим, нападаючи на Україну. І тепер е, якби від нього можна чекати всього, чого е, тільки захочеш. І коментуючи слова президента Франції Еммануеля Макрона, який вже неодноразово говорив про відправку е, французьких військ е, на війну в Україні, е, він говорить, що нічого не виключає в контексті присутності західних військ в Україні. І Сікорський зазначив, що слушно ставити Путіна в ситуацію, в якій він не впевнений, що буде робити Захід, чи відправлять вони війська в Україну, чи ні. І саме тому, коли йому задають питання, чи польські війська будуть воювати в Україні там десь в якійсь найближчій перспективі, Сікорський просто сказав, що давайте залишимо Путіну якби це питання на його розсуд, нехай він собі думає, що ми будемо робити, а ми свої карти відкривати не будемо. І в залежності від цього, хай він вже будує там свою якусь нову стратегію. Ми не відкриватимемо свої карти і дамо президенту Путіну подумати, як ми вчинимо. І е, він також, е, Сікорський взагалі це людина, яка дуже і дуже сильно підтримує Україну з перших днів своєї каденції, яка розпочалася в грудні двадцять третього року. І дуже, дуже якби таким показовим є те, що він не просто їздить по Європі і закликає всіх допомагати Україні, а він сам особисто зі своєї кишені донатить на автомобілі, донатить на Збройні Сили України. Він висловив задоволення тим, що Конгрес США нарешті схвалив військову допомогу в Україні. Це відбулося трохи раніше, але тільки зараз Сікорський якби це прокоментував.
Україні вкрай потрібні зенітні ракети, щоб захистити свою промисловість, свої електростанції, свою інфраструктуру. Я вважаю, що набагато краще направляти гроші на оборону Україні, ніж потім на відновлення тієї самої України. І це є чиста правда, бо навіть в тій самій Польщі неодноразово вже говорилось про створення таких собі е, платформ, де куди можуть долучатись різні там корпорації, різні просто великі і малі підприємці, які виражають свою, якби які хочуть також брати участь у відновленні України після війни. Але тут, зі слів Сікорського, зрозуміло, що спочатку потрібно цю війну виграти, а вже потім думати, як її відновляти і як на тому заробляти фактично гроші. Бо всі компанії, які хочуть брати участь у відновленні України, там не йдеться про якийсь, про якусь турботу, скажімо так, або про любов до України. Там йдеться суто про заробляння коштів. Бо ті компанії, які будуть вигравати тендери, які будуть видавати, вигравати гранти, вони будуть заробляти колосальні кошти на відбудові України. От. І глава польської дипломатії визнав, що було б краще, якби закон про допомогу Україні Сполученими Штатами був ухвалений раніше, але зазначив, що і так добре, що ця допомога вже нарешті починає надходити. Думаю, президенту Путіну добре було б знати, визнати своє вторгнення помилкою і переоцінити ситуацію, враховуючи, що ми допоможемо Україні стільки, скільки це буде потрібно, сказав польський міністр. І насправді на словах, бачите, вся, вся Європа, весь світ так говорить, що ми будемо допомагати Україні стільки, скільки це буде потрібно, але, на жаль, в реальності ситуація трохи інша. Бо ті самі літаки еф шістнадцять Україна вже очікує дуже довгий період часу і їх надання постійно відтягується. Так само з цією допомогою від Сполучених Штатів. Так само незрозуміла ситуація з Європою, так, бо з однієї сторони правою рукою Європа допомагає Україні, а лівою рукою вони направляють в Росію валюту, коли купують в них різні товари та послуги. Так, і навіть дійшло до того, що вони в Росії купують ту саму агропродукцію, яку, на яку на українську, нагадаю, що в Польщі і в інших країнах деяких діє ембарго. На Росію це не поширюється. І е, тому в цьому плані ситуація тут трохи дивна, і хотілося б, щоб окрім слів, звісно, були також і якісь конкретні дії. Е, також Сікорський про е, закінчення війни так трошки сказав. Він додав, що війна може закінчитись лише тоді, коли Путін зрозуміє, що ціна її продовження у вигляді людських життів і фінансових витрат є вищою за ту мету, яку він хоче досягти. Проте глава польської дипломатії наголосив, що Путіну ще може знадобитись деякий час, щоб це зрозуміти.
Це думка Сікорського. На мою думку, Путін вже не в тому віці, щоб йому якось дуже сильно запарюватись над ціною, яку заплатить його країна за те, що зараз відбувається. Бо навіть якщо якби війна буде тривати там ще довгі роки, для нього все одно, бо я не впевнений, що там люди в віці там, від сімдесяти років ще й, що будуть жити там дуже довго. Тому я думаю, що він від цього не відступиться, в когось іншого може бути якась своя думка, але, звісно ж, пишіть в коментарі, що думаєте. І на запитання, чи бачить Сікорський місце для дипломатії в припиненні війни, він відповів, що не бракує потенційних посередників, таких як Туреччина або ООН. Якщо з Туреччиною я ще згоден, то з ООН ми ж самі бачимо, як ООН взагалі, наскільки на сьогоднішній день це недієздатна організація. Також говорить, що Китай міг би фактично змусити Путіна припинити цю війну, але я не бачу жодних ознак того, що Путін хоче вести переговори, констатував міністр. Він також, Сікорський, оцінив, що ЄС міг би зробити ще більше в контексті військової допомоги для України, зазначаючи, що в цьому, що вартість загальної фінансової допомоги ЄС для України є навіть вищою, ніж це роблять Штати. Це може бути так, але нагадаю, що Штати – це є одна країна, а весь Європейський Союз – це там понад двадцять п'ять країн, більші, менші, але якби їх також більше. І, власне, бачимо, що Сікорський налаштований і надалі дуже проукраїнсько. Бачимо, що вперше зроблено заяву про те, що польські війська, можливо, війдуть, можливо, не війдуть в Україну, але як мінімум вже немає оцієї категоричності, яка була раніше, ще буквально декілька тижнів тому, коли просто говорили, що ні, ні за яких умов польське військо ніколи в Україну не зайде і там воювати не буде. Щось бачимо в кулуарах змінюється, думки і наративи міняються, будемо просто за цим слідкувати. Ви свою думку пишіть в коментарі. Також, хто не поставив лайк, будь ласка, його поставте, ви цим допомагаєте розвивати канал та боротись з російськими ботами. Також, друзі, долучайтесь до мого телеграм-каналу, посилання є в описі під цим відео. Дякую кожному з вас за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!